Напруження навколо американської політики серед інших країн зростає. Натомість Сполучені Штати Америки не спроможні сформулювати якийсь чіткий план дій або принаймні чітку політику по відношенню до глобального півдня. Цією великою невизначеністю користується саме Китай для того, щоб нав'язати іншим свій порядок денний. Але при тому, при всьому, він не формулює жорстких якихось правил, жорстких якихось конструкцій, які, скоріш за все, будуть відлякувати їх. Тому, з одного боку, ми бачимо таку трохи рихлу конструкцію, тобто вона і далі продовжує залишатися якимось не до кінця сформованим конструктом. А з іншого боку, ми бачимо, що комуністичний Китай все далі і далі намагається очолити, власне, незадоволених американською і ширше західною політикою. В цій системі координат немає війни, немає України, немає російської агресії, натомість є негативне ставлення до американської політики. Що буде далі в цій конструкції, ну, дуже важко сказати, враховуючи те, що китайці побоюються напряму кинути виклик. Вони лише камуфлюють незадоволення і амбіції свої. Виклик, який вони кидають домінуванню Сполучених Штатів Америки, попри те, що сама китайська декларація і промови китайських лідера в даному випадку виглядають як завжди завуальовані, тобто вони не чіткі і можуть бути інтерпретовані по-різному. Більша частина запрошених на цю конференцію були статистами. І ключовими гравцями або ключовими фігурами, які були присутні там, по суті, була одна фігура. Ну, в кращому випадку дві. Це Китай, в першу чергу, і Індія до певної міри. Ця зустріч мало в чому відрізнялася від попередніх зустрічей. І, власна декларація також свідчила про це. Так, звісно, в першу чергу ми звертаємо увагу на те, що там не було згадки про війну в Україні, що в цілому зрозуміло, тому що Росія якраз в цій історії на цій конференції зробила декілька заяв. Але важливо те, що китайський лідер також зазначив про розуміння інтересів Росії. Ну, там було сказано так, що ми категорично виступаємо проти сепаратизму будь-якого, але розуміємо потреби Росії. І от з огляду на це, в те, що там не було найважливішої, найкривавішої, найдовшої війни з часів Другої світової війни, це свідчить, власне, про позицію цих країн. Я думаю, що наша реакція, реакція українського МЗС була абсолютно адекватною. Там країни в цій організації, які ведуть агресивні війни. Ясна річ, що вони не будуть про це згадувати. Ну, а чому вони мають згадувати? Вони ж не можуть стрільнути собі в ногу, або не будуть цього робити. Тому, власне, і можливо, навіть це і добре для нас, тому що вони могли ще й взагалі там написати, що вони підтримують Росію. А так просто промовчали. Але зрозуміло, що серед всього іншого більше моментів, які так чи інакше пов'язані з цією декларацією, вони спрямовані проти політики Сполучених Штатів Америки.